Стів Віткофф, спеціальний посланник Дональда Трампа, якому Трамп дуже і дуже довіряє наразі, заявив, що ключ до мирної угоди обертається навколо п'яти територій. Це після його зустрічі у Петербургі з самим Путіним і з кількома його найбільш довіреними людьми. За словами спецпосланця Дональда Трампа, він обговорив із Путіним кроки, які можуть покласти край війні в Україні і, можливо, привести до створення нових можливостей для бізнесу, ну, американського бізнесу в Рашці. Очевидно, що мається на увазі. Віткофф стверджує, що Путін звернувся з проханням до нього забезпечити постійний мир. Ну, класно, да? <laughs> Путін звернувся з проханням забезпечити постійний мир. Це просто як Гітлер звернувся з проханням забезпечити права людини. Що, за словами Віткоффа, зайняло у нас певний час, щоб дійти до цього. Ключ до загальної угоди, за словами Віткоффа, обертається навколо п'яти територій. Ця мирна угода стосується цих так званих п'яти територій, але це набагато більше. Ну, досить туманно він, звичайно, говорить, хоча суть, здається, зрозуміла. Він додав, що ми маємо бути на порозі чогось, що було б дуже-дуже важливим для світу в цілому. Ну, туманність, звичайно, вона трошки розфокусовує. Також він додав, що бачить можливість змінити відносини між Росією і США за допомогою деяких дуже привабливих комерційних можливостей, які дадуть реальну стабільність у регіоні. Як я розумію ситуацію? Путін наполягає на тому, щоб усі українські області, які вони повключали в свою конституцію, не лише Крим, але і Херсонська область, Запорізька, Донецька і Луганська. Із цих всіх вони повністю контролюють лише Крим і Луганську область, а Херсонська, Запорізька і Донецька частину захопили, частину не можуть. Путін хоче, щоб це все було їм віддане. Ну, у Путіна ще там купа хотілок, типу демілітаризація, денацифікація України, стара, я б сказав, ідіотська хотілка. Ну, очевидно, що американці думають так, що демілітаризацію і денацифікацію можна провести формально, тобто пообіцяти Путіну і те, і друге, на бумазі там.